Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Запросіть Його прийти та діяти. Бог присутній скрізь. Але для нас ця істина має силу тільки коли ми маємо взаємозв'язок із Ним. Ісус сказав ці слова: «А я правду кажу вам, краще для вас, щоб пішов я, бо як я не піду, Утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам Його» (Від Івана 16:7). Ісус помер. Ісус воскрес. Ісус зійшов до свого Батька, але Ісус повернувся у Святому Дусі. І це дивовижна перевага для усіх нас. Він хоче жити усередині кожного з нас. Але Він чекає, коли ми Його запросимо. І тільки після цього Він приходить. І тоді Його життя починає впливати на наше. І Він відображається у всіх наших стосунках. Цей вірш чудово описує те, що відбувається. І весь людський рід Він з одного створив, щоб Бога шукали вони, чи Його не відчують і не знайдуть, хоч Він недалеко від кожного з нас. Дії 17, 26, 27. Бог недалекий, але щоб Він діяв через вас, необхідно мати зв'язок з Ним. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти скрізь. Але я хочу, щоб Ти жив усередині мене. Стосунки з Тобою – моє життя. Ти лоза, а я галузя. Від Івана 15:5. Нехай Твій Дух живий діє через мене сьогодні. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.